До п'ятдесяти мільйонів доларів до кінця року можуть вкласти західні інвестори в українську оборонку. Такі дані Суспільному повідомили організатори інвестиційного саміту Defense Tech Valley, що відбувся в Києві і тривав кілька днів. Щоб залучити більше грошей з-за кордону, платформа для розробників Brave One організувала інвестиційний саміт, куди запросили сотні інвесторів. Їм продемонстрували десятки українських розробок. Чи готові західні інвестори вкладати кошти в українську зброю та на що здатні вітчизняні компанії, бачив Нікіта Галка.
Засоби РЕБ, різні типи безпілотників, програмне забезпечення та штучний інтелект. Платформа Brave зібрала під одним дахом десятки різних українських компаній для того, щоб ті змогли продемонструвати державі, на що вони здатні, і залучити західні інвестиції для свого виробництва. Що сьогодні для армії пропонують українські компанії, Суспільне розповідає у цьому матеріалі.
Біля стендів із стрілецькою зброєю одна з найбільших черг у павільйоні. Ця компанія виготовляє симулятори автоматів, мін та скидів із дронів для тренувань військових.
На справжню зброю встановлюються блоки без втручання внутрь. Вони випромінюють лазер. Жилети каски мають сенсори, вони фіксують влучання і відображають там ві- червоним там кольором або вібро. А такий браслет у нас буде нагадувати бійцю, в якого влучили током, щоб він не висовувався.
Окрім зброї, надається програма, за допомогою якої інструктори відстежують показники бійців. Таких комплектів у підрозділи Зе Ес У, Нацгвардії та С С О поставили вже близько семисот. Розробники кажуть, після тренувань на таких симуляторах під час справжніх боїв кількість смертей зменшується в середньому на п'ятдесят відсотків.